Привіт, риби! Сьогодні ми поговоримо з вами про гороскоп на серпень. Серпень 2025 року, він обіцяє бути більш легким. Починається серпень у нас 1 числа. Венера змінює знак і переходить в ваш п'ятий сектор, сектор відпочинку. Тому Венера може тут дати якраз відпочинок, витрати на відпочинок. Або, можливо, до речі, по п'ятому сектору це можуть бути витрати на ваше якесь хобі, на щось пов'язане, можливо, з мистецтвом, можливо, будете купувати мистецтво, якісь картини додому, наприклад. А також п'ятий сектор ще за дітей відповідає, то це, можливо, будуть витрати на хобі вашої дитини. Можливо, ви свою дитину кудись віддасте в якийсь гурток, де вона буде займатися, можливо, також пов'язане якось з творчістю, а можливо, ні, тобто тут може бути по-різному. Також, якщо ви займаєтесь творчістю, то тут Венера може вам дати якісь гроші за вашу творчість, можливо, ви для когось щось робили, писали пісню, музику, писали картину, тобто щось з цього приводу, то тут, або ви працюєте, можливо, графічним дизайнером, да, щось з цим пов'язано, то тут можуть бути гроші за цей проект зроблений вже. Також, до речі, по п'ятому сектору це можуть бути якісь романи, тим паче по Венері, бо Венера за кохання відповідає. П'ятий сектор за відпочинок, можливо, це курортні романи, якісь недовгострокові, але, знаєте, такі, які запам'ятовуються. 8 серпня Марс переходить у ваш восьмий сектор. І Марс тут може дати якісь кризові події, тому будьте обачними, тут можуть бути якісь кризові фінансові події, або якісь ДТП, перелами, стихійні лиха, тобто щось з цим пов'язане. І вам, можна сказати, через цю кризу, через ці кризові події вам доведеться пройти трансформацію, тобто щось може бути серйозне, вагоме. Також по Марсу в восьмому секторі це можуть бути якісь ситуації, де вам доведеться захищати себе, свої права. Можливо, це буде якось пов'язано з якимись судовими справами, можливо, зі спадщиною, або з кредитами, чи з податками, тобто щось ось з цим фінансовим сектором, тому що восьмий сектор якраз відповідає у нас за чужі гроші, за якраз гроші банків, якихось фінансових інших установ. 9 серпня буде відбуватися повний місяць у вашому 12-му секторі, секторі підсвідомості, і він тут може вам дати віщі сни. Віщі сни, які, знаєте, можливо, дадуть вам якусь підказку, як вийти з якоїсь ситуації, можливо, як вирішити якусь кризову ситуацію, так теж може бути. Да? Тобто, можливо, 12-й сектор – сектор підсвідомості, можливо, через медитації, да? Можливо, через методи релаксації, можливо, через поїздку в ретрит. Тобто, у вас якісь будуть підказки, знаки від Всесвіту. Тому прислухайтесь до них, вони можуть вам допомогти в вирішенні якихось ваших питань. Так може бути. А також пам'ятаємо, що повний місяць – це дуже хороший час для позбавлення. Якщо ви хочете позбавитись від поганої звички, то починайте якраз 9-го в цей день. Якщо ви хочете позбавитись від речей, якими ви не користуєтесь, або від негативної енергії за методом прибирання або якимось ритуалом на очищення, то це можна робити з 9 по 22 серпня. Я обов'язково ще буду знімати шортс в цей день, тому якщо ви підписані, ви не пропустите. Далі, 11 серпня Меркурій розвертається вже в прямий рух і відпустить всі справи, які стояли на паузі, і у вас це буде шостий сектор. Тобто, якщо у вас якісь були затримки, паузи, дуже щось повільно просувалося по роботі, по здоров'ю, то тут вже Меркурій відпустить і все піде вперед. Далі в нас 12 серпня буде відбуватися з'єднання Венери і Юпітеру в Раку в 13-14 градусах. Тому, якщо у вас в натальній карті Венера в Раку в 13-14 градусі або Юпітер в Раку в 13-14 градусі, то вас це з'єднання, да, більше на вас дасть впливу. І можете його відчути за тиждень до і тиждень після, тобто десь з 5 по 19 серпня. І це з'єднання може дати якісь нові знайомства, нові романи, нове кохання, але також і нову вагітність, бо Юпітер у нас за розширення відповідає, п'ятий сектор за дітей, тому, можливо, розширення вашої родини може бути і вагітність навіть.
Далі, 23 серпня Сонце буде переходити в ваш сьомий сектор, і в цей же день, в цьому ж секторі, буде відбуватися новий місяць. І він вам додасть також нових знайомств, якщо ви не в стосунках, нове кохання. Якщо ви в стосунках, то це, можливо, перехід на новий етап, пропозиція або переїзд жити разом, можливо, навіть і шлюб, тобто не пропозиція, вже ви будете вступати, та, реєструвати. Тут, до речі, Меркурій не в ретро, Венера не в ретро, то тут можна робити весілля і вступати в шлюб. Також по сьомому сектору це в нас не тільки любовне партнерство, а й бізнес-партнерство, тому тут може бути якісь нові угоди, якісь нові новини по бізнесу, по вашому бізнесу, або в якому ви, можливо, маєте якусь частку. Можливо, якісь нові партнери будуть з'являтися, нові угоди, пропозиції з приводу, можливо, якогось розширення, покращення вашого бізнесу, так ще може бути. Також сьомий сектор в нас ще відповідає за розлучення і судові справи. І тут можуть бути якісь новини з приводу вашого розлучення або судової справи, або також якась, ну, не можна сказати, що перехід на новий рівень, тут, можливо, по суду якийсь буде ухвала, рішення, судове засідання, тобто щось з цього приводу. І 26 серпня Венера знову змінює знак, вона встигає в серпні двічі це зробити, і переходить у ваш шостий сектор, сектор роботи. Вона може дати вам гроші за якийсь пророблений проект, або, можливо, якраз були якісь затримки по Меркурію, бо він також у вас був і є в шостому секторі, він був в ретро-русі. Можливо, були затримки, ви зробили якийсь проект, а вам не виплачували кошти, затримували. Або щось замовнику не подобалось, він там щось довго думав, чи підходить, чи ні. І також то це вже і Венера, і Меркурій дасть вам, що буде виплата. Здача, тобто приймуть цей проект і заплатять гроші за нього. Також це можуть бути якісь обов'язки на роботі чи вдома, можливо, якісь додаткові, можливо, посилення, тобто просто більше їх буде, більше роботи.
Так, що ще? Також можуть бути, до речі, якісь витрати на здоров'я. Можливо, треба якісь аналізи здати, перездати, доздати, можливо, пройти якийсь чекап щорічний, можливо, ну, тобто, можливо, лікар вам щось пропише, що треба щось перевірити. Можливо, щось контрольне, можливо, там якесь контрольне УЗД зробити, або контрольний аналіз там на щось. Так може бути. Що ще? Так, по Венері. До речі, Венера в шостому секторі може дати вам і якесь кохання на роботі, можливо, якийсь службовий роман або закоханість когось з ваших колег у вас. Ось так може бути. Ось такий серпень, риби. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!